У MindTravellers ми пропонуємо особливі та пізнавальні церемонії з рослинами. У невеликих групах або приватно. Ви можете вибрати між айяуаска, Psilohuasca або магічними трюфелями. Наше розташування центральне Україні, поруч з прекрасною річкою на околицях Кулемборга. По прибуттю ми починаємо з короткого вступу та пояснення того, як ви можете пройти свою подорож, як впоратися з важкими моментами та як ми працюємо з рослинними ліками та один з одним. Крім того, ми з радістю повідомляємо вас про нашу тісну співпрацю з університетом Маастрихта. Добре керівництво та безпечне та знайоме середовище є в центрі уваги MindTravellers. Це дозволяє нам піклуватися про вас мирно, щоб ви могли почати свою подорож розслаблено. Перед подорожжю ми проводимо медитацію, під час якої ми висловлюємо свої наміри для подорожі та входимо в неї з опорою та силою рослинного лікарського засобу. Кімната церемонії випромінює спокій та дбайливо облаштована. Вона зручна та обладнана всіма зручностями. Музика була уважно обрана, щоб супроводжувати вас та вести під час вашої подорожі. Кожному подорож зовсім інша. Багато мандрівників з депресією, проблемами залежності, відсутністю самолюбства та іншими турботами часто дуже користуються цими подорожами. Тому в MindTravellers бере участь досвідчена команда підтримки, складена з психологів, які можуть супроводжувати вас, якщо ви вирішите продовжити ваш процес інтеграції під професійним керівництвом.
Je hoeft alleen maar je hand op te steken.
Вам потрібно лише підняти руку, і допомога прийде, тому це було дуже приємно.
Het zijn mensen
Це люди, які мають досвід, ви також це відчуваєте, тому вам не потрібно багато пояснювати.
uit te leggen. Ik voelde ook de rust al uur liggen of 3.
Я також відчував спокій, що можна було залишитися ще годину або навіть 3 години.
Heel fijn. Ja, ik voelde wel de ervaring dat mensen daar zelf.
Це мені дуже сподобалося. Так, я відчував досвідно, що це були люди, які самі це пережили. Після церемонії ми пропонуємо ситну вегетаріанську їжу та смачний сніданок уранці. Потім ми починаємо зі спільного обміну думками, де кожен може поділитися своєю власною історією, якщо хоче. Слухаючи історії подорожей інших, можна поглибити свої власні уявлення. Це відкриття серця і тому можуть бути особливо вражаючими, чесними та щепілими. Щоб бути добре вкоріненим після подорожі, чудово бути в природі. Після спільного обміну ми робимо гарну прогулянку на природі. Диво, яке ви відчули з приводу нашого існування, приємно відчувати, коли ви чуєте та бачите природу, річку та тварин.
Woorden schieten heel snel tekort om aan te tonen hoe ik dat voel.
Слова часто не вистачають, щоб описати, як я це відчував.
Omdat het zo'n aparte andere wereld is.
Тому що це зовсім інший світ.
Het heeft me enorm geholpen met de intentie die ik stelde.
Це надзвичайно допомогло мені досягти поставленої мети.
Zo wilde ik meer innerlijke rust ervaren, wilde naar mijn punten bewaren
Я хотів відчути більше внутрішнього спокою посеред розпалу роботи. Під час подорожі за Ягуаско я дійсно подорожував в прекрасне, глибоке та тихе місце всередині себе.
Tijdens die reis echt een heel mooi, diep stuk in mezelf. En kreeg ik ook echt de
Van nou, je kan.
Я зрозумів, що можу повертатися туди в будь-який час і знаходити спокій. Це дійсно щось, що я пережив і що взяв з собою.
Wat ik eruit heb gehaald.
Ми тут для вас і також сподіваємося познайомитися з вами в MindTravellers.